Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс і нарешті всіх бравлерів мені повернули. То був, коротше, як ви написали, день асасинів, були всі асасіни, і в принципі окей. Але у нас в шопі є дуже багато подарунків, особливо меха-бокси, кредити, сезонні трофейні бокси, хаос дропи, це, як я розумію, ще крутіше, ніж легендарки, і гіперзарядік. І, кстати, добре, що я зайшов, бо через тринадцять годин абсолютно всі ці подарунки я би і забрати би не зміг. Хорошо, меха-бокс, давай. Let's go. Якийсь мега ящик, давай подивимося, що мені з нього випаде. Було би круто, або якийсь скінчик, або персонаж, але іконка. Кредити. І ще кредити. Кстати, оцей е, Пірс, персонаж новий. Ну, чорт його знає, я його, чесно кажучи, особо не дивився, що він може, але, можливо, би і глянув. Так, сезонний трофейний бокс. Можливо, там хороший персонаж, чорт його знає. А можливо, галімий. Так, давай подивимося. Блінги, X P Double, блінги, блінги, блінги. Скінчик на Еша? Да? Прикинь. <laughs> Із е, "Час пригод" мультику. Давай. Далі скінчик на шарфа, кстати, непоганий, непоганий скінчик, спрей, плеєр іконка, пінчик, спрей, ще один пінчик і ще один пінчик. Ну, нормально, два скіна. На Еша ще, кстати, непоганий. Так, хаос дроп. Давай хаос дропи, подивимося. Суперрарний. І, блін, ну, не жорстко, не жорстко. Епічний, міфічний. Шкода, що вони ото. О, легендарний! Можливо, вони ще ото роздропаються, їх буде більше, або ультра буде якийсь. Да, ультра, диви! А нема такого вайба, щоб зараз було дуже багато ультрадропів. Нема, на жаль. Ну. О, на Емс гаджет прокачка. Прикольно, прикольно. У мене на Емс уже гіперка вкачана. І ще й якщо буде зараз вкачана гаджет, то взагалі круто. І гіперзаряд давай візьмемо. На кого він випаде, давай подивимося. І на Зігі. Ну, нормально, нормально. Я, в принципі, на щось краще й не очікував, бо таке собі діло. І ще один новий бравлер Гловберт. Я вроді дивився відео в Тіктокові, мені попадало, що доволі вроді такий жорсткий персонаж. Він там має прив'язуватись до челів, хілити і дамажити. Коротше, серйозний перець. В принципі, непогано. Будемо зараз збирати кредити для того, щоб відкрити його якомога швидше. А ще можна його відкрити, якщо я е, виграю, як я розумію, всі чотирнадцять поєдинків з шістнадцяти. Ну, це вже для сильно таких крутих перців. Я навряд чи в соло виграю це все діло. Але я можу, скоріш за все, попробувати купити собі отаку тему. У мене вісім із вісімнадцяти, і, скоріш за все, коли я всі куплю, то в мене відкриються нові, але я не впевнений. Можливо, нові ще навіть і не зібралися. Їх ще навіть і нема. Ну, не знаю, не знаю. Давай подивимося. І випала на Спайка, кстати, на суперсилу. Це дуже круто. Це дуже круто прям. Це прям реально мені подобається. На більшу ренжу будуть відкидатися кусочки його. Це прям хорошо. Будемо кожен день по одному такому відкривати, <laughs> поки бабки не кінчаться. Такс. Ой, куди який рейнг, рейтинг я не хотів. Ну ладно. Ламання сейфу, так ламання сейфу. Почнемо з цього. А, хорошо, хорошо. У мене є на Шеллі прокачечка на. А, ну, хтось дисконектнувся, значить, не буде в нас ламання сейфу. Давай подивимося, що в нас взагалі є. Оці тікети е, є захват території, гемкраби, шедешечка, нокаут, вайпаут, баунті, нокаут п'ять на п'ять.
Ну, в принципі, ти знаєш, а що в нас на ШД за мапа? А чорт я знає, навіть якщо я її візьму, кого б я прокачував би? Кого б я хотів би прокачати? А даже не знаю, даже не знаю. Хоча така мапа, можна попробувати Честера вальнути. Шкода, в мене гіперки на нього нема. Ну, в принципі, давай затестим, давай затестим. Сразу без розминочки, на серйозних таких кубасах подивимося, що ми взагалі можемо з цим зробити. Було би дуже солідно перемогти. Хоча на Честері доволі нескладно вигравати, тому він мені подобається. Він такий, і демеджа багато в нього, і швидкість хороша, і танк він непоганий. Так, ну, шарфа ми можемо перебити, тільки якщо в мене будуть хороші активовані плюхи. Ось як щас, тільки... Тільки хорошо, що він не в мене полетів. Вообще хорошо. Так, тут у нас біта. Біта, вона крепка. І щас вона до мене прийде. А її перебити я теж, скоріш за все, не зможу. Тому що все-таки вона серйозна. Но ми можемо її позадовбувати. Отако. Дати пару плюх. І заставити її тікати. В принципі, нехай тікає. У мене сім чоловіків осталося і... І мене сразу просто розніс. Обалдеть, Бул просто дав тягла мені. І топ сім мінус два рейтинга. Серйозно, серйозно. Прям тако, знаєш, прям недобре в мене все вийшло. Ну, нічого страшного, з ким не буває. Поїхали. Мене поотжимали изначально банки просто. А потім ще цей Бул. Я ще й хотів перевірити, є він там хтось чи нема нікого, але зажидив снаряда, не перевірив і ось тобі на. Ладно, погнали ближче до центру, подивимося, що в нас тут. Моя хороша плюха заряджена. Опа. Ну, трохи я його надамажив, але, звісно, не сильно. Так, ну я її перебиваю на дальняк. Якщо в неї гаджета нема. Ну, тут вона теж плюхи накидає, в неї ще аптечка ця, походу, суперсила. У мене хороша плюха заряджена. Даже не знаю, а Фенга, чи я проб'ю, теж не знаю. Так, не туди стрельнув трохи, но нормально хілимося. Заставляємо його врозплох трошечки, і я потратив... Все потратив і не встиг отхилитись, ну топ три, да? По ідеї топ три, да. Плюс шість кубків, це в итоге ми плюс чотири дали, тому що минуло ми мінус два получили. І получаємо сушики. Так, плеєр іконочка. Ну, нормально, нормально. Нормально, якісь всякі подарки в мене. вісімсот вісімнадцять кубків. Хотілося б, звісно, більшечко. Ну, чорт його знає, чи дадуть мені більшечко. Чи дадуть мені більшечко. Отримати, ну давай попробуємо. Вообще хотілося б десь ближче до дев'ятисот набити. Давай попробуємо. Все ж таки дуже хотілося б. Так, сразу сюди погнали. Щас ми позабираємо всякі приколюхи. Сразу плюху кудись туди в твою сторону. Тут хорошими плюхами бистро все добити. Тут тобі ще одненьку. Опа, опа, опа. Оце погано. Іві. Добре, що вона ще й не попала. Там ще Карл з нею вже тусить. Я ще й по Карлу дав плюху. І тепер у мене хороша плюха заряжена, но ми її викинемо чисто, щоб перевірити всякі моменти. І шарф втік. Це дуже погано. Я думав, що я зможу його розбити. Ну, ми зможемо підкристи ось чела.
Так, шарфік. Откис шарфік. І по ворону теж плюху дали. Хорошо, я банок дуже багато підкрисив. Давай отут тако провіримо. Вроді нікого. Може, хтось би хотів мене підкрисити, ну, слава Богу, ні. Так, по Іві пару плюх дамо. У мене ульта на хілку. Пішла вона кудись туди далі. Отако тобі плюшечку, отако тобі плюшечку. Ця штука мене отруїла, на жаль. Ну, ми можемо нажати хілку завжди. І собі лікуватися і не париться. І будемо далі її гнати, хай вона знаходить третього. Щоб цей третій її теж бив. Там ворон, кстати, по ідеї, третій. А ні, Дінамайк. Дінич, Дінич. Бенька. Він, кстати, йому тут хана цьому Беньки. Йому тут дуже больно. Погана в нього позиція, насправді то. Так, отако давай відбиватися. Ну і в баню цю Іві. Я за нею вже сіки гнався, атака в неї далі, чим у мене. Діничу зараз буде тяжко, йому треба буде вилазити звідти. Ми ж його особо і не випустимо. Так що сильно він там не поживе. Хоча він же ж може перепригнути на своїх оцих плюхах прикольних. Так, йому хана. І все, і він убиває ту, <laughs> і сам откисає. Я получаю топ один, получаю престиж, так сказати, всі аплодисменти і взагалі вінстрік ще й зверху. Що в цілому дуже даже хорошо. Це говорить про те, що ми можемо рухатись далі і збирати ще кубаси. Бо, звісно, на тисячу клоуна викачати було би прикольно. Було б реально прикольно. Так, Деріл — це серйозний пацан. Я можу отако підійти забайтити. Ну він особо не байтиться. Ну, не байтеся, так не байтеся. Я тут типу забираю всі твої приколи, все позабираю, плюх ще тобі надаю нормально. Так, а тут шарф, в якого п'ять банок. Він пацан крепкий, треба йому тако трохи дати прочухана, щоб він угомонився, угомонив свої таланти, особо не парився. Так, тут ще банок є багато, давай хто я позабираємо. І оцю я понаглію теж заберу. Майже демеджа не получив, так що нормально. Так, хорошо. Так, ну ти знаєш, Деріла цю я пробиваю прям дуже нагло, дуже крепко. Він даже втік. Ну він втік прям на лоу хпшечах, і може за ним щас хтось піде. Ні, не пішов він за ним. Ну я мішати їм не буду, я отако покручуся. Собі, типа, я тім. Покажу, що я ось об'ю бочку. Вирішив все-таки за, не, за ним піти. Блін, я ще ульту викинув. Ну я даю. Викинув ультимейта случайно просто. Блін, і ще й всі снаряди вистріляв! Хотів поміняти снаряди, щоб у мене, ну, інші були. І все вистріляв просто, а там вже й матрос оказався. Обалдеть. Ладно, епічний стардроп зато мені дали з іконкою на бері. Не сказати би, що жорстко, но хочеться сказати, що все ж таки стало трошки складніше на таких рейтингах. Прям реально. Ще й в центрі мене заспавнило, ну нічого страшного. У мене, в принципі, герой такий, що йому байдуже, де йому спавнитись. Звісно, хочеться в тонні банок, щоб бути мега прокачаним, але такого не буває. Так, добре, що тут достав надамажив. Тут ось чел.
Ще й Корделіус, це, звісно, серйозно. Так, тут хот-дог. Давай хот-дога легенько тако прожмемо, щоб він сюди особо не сильно хотів. Так, матрас мене щас і доб'є. Да, матрас мене й добив, бо я раз опять потратив всі свої снаряди. Ну, як обично, як обично просто. Тупо не щастить все. Ну, от Шелі з моєю гіперкою, блін. Я б, можливо, пішов би. А нема ламання сейфа, да? Є тільки гаряча зона. Ми, кстати, на гарячій зоні можемо спробувати грома качнути, якщо, звісно, вийде виграти. Тому що там дуже сильно ще рішає команда. Але якщо я громом буду розкидувати обалденніші плюхи, то, можливо, все буде дуже добре. Кстати, давно це дерево не бачив. Мені, якщо чесно, такий бравлер взагалі не подобається. Якщо я буду класно розкидувати плюхи, то, в принципі, проблем у мене не буде. Ну, я не впевнений. Надо головне забирати просто отут центр і не паритись. Так, спайка почти добив, чуть-чуть не хватило. Чуть-чуть не хватає спайка добити просто-напросто. Ну, слава Богу. Так, ультою допомагаю. Прям відразу. Прожимаю гаджет, іду в центр, надо захоплювати. Перемога дуже близько. Давай отако. Чуть-чуть не повезло. Давай отако на шарфа накидаю. Ну, мало попав, але попав трохи. Так, помагаю, помагаю Ель Приміку, все нормально. Закидаю на Спайкіча. Особо не парюсь. Чуть-чуть не попадаю всіми своїми благами. І просто приходить барон, нормально так роздає стілька, але його добиває Ель Примик. Нормально, у нас сімдесят відсотків майже. У нас все хорошо. Ну, кстати, сейчас от прям тяжко. Сейчас буде тяжко, но ми можемо попробувати шарфа забрати. Ульту отдав, конечно, хотів гіперку дати, но не вийшло. Шарфа пощі. Все, хорошо. Шарфом розібралися, отако накидали, помогли. В принципі, сказати би, що я погано накидаю, то не сказати. Я прям, ну, нормально тако накидаю, і перемога досить-досить близько. Я багато демеджа накидав. Я оце що гіперку завтикав нажати, а демеджа в мене багацько було. Ммм... тридцять сім тисяч більше, ніж у цього деревця. Але барон прям багато накидав демеджа. У нього ж шарф нічого не робив, насправді. А так, то в цілому хорошо. Плюс вісім кубків. Можливо, ми на ньому тисячу апнемо прям тут. Хотілося б, аби каточки були легенькі. Но дев'ятсот сорок два. Якщо ще раз виграю, буде дев'ятсот п'ятдесят, а там уже далі рукою подати просто до тисячі. Але ж це все не так просто. Громчик — це все-таки пацан, який дуже сильно залежний від команди. В соло на ньому важко роздати. Но чуваки з нами в команді вроді хороші, в ранкет грають. Золото в них якесь, в оцього вообще червона, якась легенда чи що то. Чорт його знає, що то таке, ну. Попробую тако якось накидати. Когось я там продамажив, ну чорт його знає. З нами Френк. Френка можуть вообще бити дуже сильно, і він може таке бути, що нічого не зможе зробити. Ну, я сподіваюся, що все буде добре. Тако подіничу чуть-чуть, аби попасти, звісно, отако зробити.
І Дінич мене якраз таки взірвав, а я там нічого не взірвав. Ну, у нас є відсотки, в них нема. Але це ненадовго, вони щас назбирають. Я, блін, просто бездумно откисаю. Дінич уже даже гіперку нафармив. І ще одну гіперку нафармив. Він ще ще одну кине гіперку. Не встиг даже снаряд дати, капець він дає цей Дінич. Но ми все рівно якось захоплюємо. Хоча я взагалі нічого не роблю. Я тут тупо конкретний нуб. Я тут просто нуб, він мене чисто збриває, ти поняв, мені треба через лівий фланг йти, бо через правий я що-то вообще. Хоча зараз уже даже не знаю, через який фланг мені бігти. Щось там трошки накидав, но що я там накидав, чорт його знає. Давай отако поможемо. Даю гаджет. Пробую розкидувати, но не сильно виходить. Отако закину просто туди. Так, цього доб'ю гавса. Туди трохи накидаю, но сам откисну, но у нас сімдесят відсотків. Хотілося б дуже сильно, аби збиралися відсотки, но Френк живий? Ні, Френк откис. Давай отако. Отако, отако, просто всіх розкидаю, пробую ще й захоплювати, само собою. Не сильно виходить, бо недовго живу. Ну, Френк там живе добре. Так, Дінича добив, дуже добре. Ну, все, перемога за нами. Ще одна. Дуже хорошо. Тяжка вже, тяжка була битва. сорок шість тисяч демеджа я наніс. Реально багато. У мене тут, ну, цей взагалі нічого не наніс. У них прям Дінич сто двадцять тисяч наніс. сто двадцять тисяч демеджа. Він тільки мене стільки раз відправив просто на респавен. Кучу разів. Ну, що поробиш? Зато дев'ятсот п'ятдесят два кубка. Остається все на все сорок вісім. Пару левелів ми апнули. Ну, даже не пару, а прям хорошо. Так, п'ятсот кредитів ще, геми, стардропчик. Давай заберемо міфічний відразу. І Ембер скін. Ну, такий собі скін. І ще сто кредитів на пірса. Нормально. За двісті шістдесят чотири гема. Та ні, ну те в баню. На цьому будемо завершувати. Не забувайте підписуватись і всім пока.